Тепер звернемось до останнього питання, до обробки розподілених транзакцій. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо поняття транзакції. Під транзакцією будемо розуміти набір команд, що виконуються як єдине ціле. У транзакції або всі команди можуть бути виконані, або жодна з них не виконається. Якщо хоча б одна з команд транзакції не може бути виконана, здійснюється відкат, тобто відновлюється стан системи, в якому вона перебувала до початку виконання транзакції. Транзакції мають задовольняти вимогам ACID: атомарність, несуперечливість, ізольованість і довговічність, які гарантують правильність і надійність роботи системи. Говорячи про атомарність, необхідно передбачити таке, що виконуються всі операції транзакції або жодна з них не виконується. Якщо виконання транзакції було перервано, то всі зроблені транзакцією зміни мають бути скасовані. Дії, спрямовані на підтримку атомарності транзакції під час її аварійного завершення, ну, наприклад, в зв'язку з помилками введення, виведення, перевантаження системи чи блокування, називають відновленням транзакції. Дії, спрямовані на забезпечення атомарності під час виходу з ладу системи, називаються відновленням у разі виникнення перебоїв. Ізольованість. Властивість ізольованості означає, що на роботу транзакції не мають впливати інші транзакції. Транзакція бачить дані в тому стані, в якому вони перебували до початку роботи іншої транзакції, або в тому стані, в якому вони перебувають після її завершення. Одна транзакція не може переглядати проміжні стани даних, які використовуються іншими транзакціями. Якщо транзакція зчитує кілька разів ті самі дані, то вона повинна отримувати їх щоразу в тому стані, в якому вони були під час першого зчитування. Ще одним аспектом ізольованості є неможливість роботи з неповними результатами. Незавершена транзакція не може передавати свої результати іншим транзакціям до підтвердження свого успішного завершення, оскільки можливий варіант потенційного існування відкату. Після того, як було підтверджено успішне завершення роботи транзакції, зазвичай це коміт, так? Система має гарантувати, що її результати не будуть втрачені, незважаючи на можливі перебої. Це і називається довговічністю. Для забезпечення довговічності застосовуються механізми відновлення даних. Я не випадково пропустила властивість е, несуперечливість. Давайте поговоримо дещо детальніше про це. Несуперечність означає, що транзакція, яка працює з несуперечною базою даних, після завершення роботи залишає її в тому ж стані, в несуперечному стані. Транзакція не повинна порушувати цілісності бази даних. Для вирішення проблеми одночасного доступу розроблений спеціальний стандарт, який визначає чотири рівні блокування. Кожний вищий рівень передбачає виконання умов усіх нижчих рівнів. Рівень нульовий – так звана заборона забруднення транзакцій. На цьому рівні вимагається, щоб Дані, змінювати дані могла лише одна транзакція. Якщо іншій транзакції необхідно змінити ці ж дані, то вона має очікувати завершення першої транзакції. Рівень перший е, ну, являє собою необхідність заборони некоректного зчитування. Якщо певна транзакція розпочала змінювати дані, то жодна інша не може считати ці дані доти, доки успішно перша транзакція не завершиться. Рівень другий говорить про заборону неповторюваного зчитування. Якщо певна транзакція зчитує дані, то жодна інша транзакція не може їх змінити. Отже, під час повторного зчитування дані перебуватимуть у початковому рівні стані. І останній рівень, третій, заборона фантомів. Якщо транзакція звертається до даних, то жодна інша транзакція не може додати чи видалити рядки, які можуть бути зчитані під час виконання транзакції. Реалізація цього рівня блокування виконується шляхом блокування діапазону ключів. Це блокування накладається не на конкретні рядки таблиці, а на рядки, що відповідають певній логічній умові. Ну і давайте підсумуємо інформацію, яку ви отримали протягом цієї лекції. На відміну від мережі з централізованою базою даних, кожний з вузлів мережі розподіленої бази даних містить свою базу даних, яка розглядається як логічна єдина база даних. Однією з важливих проблем розподілених систем керування бази даних є відповідно досягнення логічної незалежності даних від місця зберігання, тобто прозорість доступу до даних. Це говорить про те, що користувач повинен мати можливість сприймати е, всі необхідні йому дані як єдине ціле, не вникаючи в механізми розподілення і виконання розподілених запитів. Різновиди архітектури програмно-технічних засобів розподіленої системи керування базою даних визначають розподіл баз даних між вузлами мережі, місце збереження інформації в мережі. До основних характеристик розподіленої системи керування базою даних слід віднести такі, як розподіленість, неоднорідність та автономність. Вони визначають взаємодію комп'ютерів, засоби зв'язку та самостійність кожного окремого вузла. Існує два основні механізми розподіленого зберігання даних – фрагментація та реплікація. Відмінність між ними полягає в тому, що в, розп... в характеру розподілу логічної бази даних на фрагменти. Фрагментація визначає поділ на окремі блоки, які зберігаються на певному вузлі, а реплікація, в свою чергу, збереження копій баз даних на кожному вузлі. Ну і остання інформація, яка ще є свіжою до вас, це транзакції до розподілених баз даних мають задовольняти вимогам ACID – атомарність, несуперечність, ізольованість і довговічність. Дякую за увагу. Зустрінемось наступного разу. На все добре!